Маємо один лот малючок, оціночка. Е, Тут е, двоє колготок, але, напевно, вони беушні, я так думаю, тому що так от. Далі такі одні шкарпеточки, такі е, шкарпеточки без упаковки. Вони все, все інше це новенькі. Штанішки, це малючок категорія, просто десь щось знов таки без бірочки або розпарувалося. Оці штанішки в рубчик, такі в рубчик, типу лосінки, чоловічок, комплект, дві шапочки, двоє пін- е, царапок, піжамка, піжамка, ну, вона по віку все, але здається, що, а може, це і вона і є. Ну, коротше, одна така піжамка нормальна, без бірочки одні. Так, колготочки прибруднені, всі всякі такі, ну, коротше, комплект лосін, але йде без упаковочки, теж без бірочки такі. Шапочка одна, маєчка, такі трусики. Ще одні отакі, вон ціла купа таких лосінок, в рубчик на малючків, кофточка, бодік, комплект таких штанішок е, прикольних, без упаковочки, дванадцять-вісімнадцять місяців. Ще один чоловічок, бодік. І тут такі шкарпеточки так само пари, але ось трошки прибруднений.